Друзі, всім привіт! Мене звати Олена Онищенко, і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогоднішнє відео розпочинаємо ось так цікаво з машини. Вперше у мене таке відео на каналі. І їду я в дуже цікаве місце, це гірське село, і там буде відбуватися ярмарка винограду. Я зараз їду забирати своїх друзів із парома. Вони пливуть з іншого кінця міста, і ми разом поїдемо на цю ярмарку-фестиваль. Це, в принципі, він називається фестиваль, я називаю ярмарка, але мені здається, що воно одне й те саме приблизно. А ми подивилися відео, як це все відбувалося минулого року. Було це, в принципі, схоже на такий великий базар з концертом, із якоюсь такою урочистою програмою, де вибирали найкращий виноград. Можна було спробувати місцеву кухню. Нам стало дуже цікаво, і ми вирішили поїхати подивитися, що ж це таке. Ось тому зараз я їду забирати своїх друзів, ну а далі вже безпосередньо будемо дивитися, що ж за фестиваль винограду тут відбувається в Ізмірі. Ми приїхали вже безпосередньо в саме гірське село. Зараз йдемо до місця проведення фестивалю. Ось тут така парковка. Пройти потрібно ще недалеко ось від цвинтаря. І ми спускаємось вниз в центр села, де відбувається все міроприємство. Блошиний ринок. Ой, які класні речі цікаві. Ну і вже безпосередньо починається лотки з виноградом. Продається пекмез, продається оцет, продається дуже багато всього. І подивіться, яка машина. Дуже крута. Все тематично задекоровано, розмальовано, прикрашено квітами.
Йдемо далі. Дивіться, який виноград. Він неймовірних розмірів. Реально неймовірних. Двохкольорні кабачки. Це родзинки наші. Пекмес. І знову виноград.
Millet eli dolu geçmek istemiyor.
І продається ось такий гіркий мигдаль в шкірочках. Там вище ми бачили за 200 лір, тут за 150 лір кілограм. В гривнях це виходить десь в районі 180 гривень за кілограм. Його потрібно розбивати, і всередині будуть горішки. А це оригінальний білий виноград. 60 гривень на наші гроші, 50 лір. І ось таке листя мариноване.
Bu ne sabun? Kaça?
Zeytinyağı sabunu 250 lira kilosu.
Kilo ha. Böyle bir parça ne geliyor ortalama?
Це мило. Мило із оливок.
Tartmadım abi.
Оливкове.
Buyur abi. Buyurun.
Muska ne kadar?
Muska
Kaç? 150.
Buyurun, yerimiz var.
Gözleme ne kadar?
Gözleme ayran 80 buyurun. Otlu peynirli, patatesli.
Çayınız var mı?
Çay yok vallahi.
Bir tane daha patatesli gözleme alayım.
Tabii ki de abla.
Ми прийшли в центр села, і ось тут така величезна сцена, грає музика, зібралися люди. Тут ресторанчик, чайна, виставка картин. Зараз ми підійдемо, подивимося. Велика кількість дуже людей, всі щось купують. Ось концерт, стоять музиканти.
І всі, хто пам'ятають півники, які колись у нас робили, тут ось також є така цікава розвага для дорослих і дітей, роздають безкоштовно. Зараз ми спробуємо один.
Neli istiyorsun? Neli vereyim abi.
Neli var burada?
Burada çilekli var, limonlu var, portakal, elma. Bu da vişneli.
І вони ще зі смаками.
Bir tane daha limonumuz var.
Вітана лимон.
Bir tane limon.
Так, взяли лимонну, зараз спробуємо, яка буде на смак. Клас. Teşekkür ederim. І ось такі виноградинки ходять по ярмарку. Неймовірна спека, не уявляю навіть, як вони в цьому всьому ходять. Merhaba. Дуже цікавий фестиваль. Величезна кількість людей, винограду. Навіть не очікували, що цього року буде так цікаво, тому що по минулорічному відео все набагато спокійніше. Але фестиваль дійсно радує, гляньте. І для дітей, і для дорослих є розваги. Ось така цікава картопелька. Як один із делікатесів, які також тут представлені. Ось там можна пообідати, випити чаю. Величезна зона, як то кажуть, не виноградом єдиним, але його величезна кількість, неймовірний вибір. Гляньте, як він викладений. Йдемо трішечки ближче, покажу, гляньте. Виноград реально неймовірних розмірів. Дуже шкода, що не можна передати це на відео. Він дуже красивий, бо я вже не дочекаюсь тієї хвилини, коли ми зможемо його придбати з собою додому. Я попросила свою подругу, аби вона підставила руку. Ви гляньте порівняно з пальцями, наскільки величезний виноград. Дуже хотілося показати його реальний розмір. Такого винограду я, в принципі, ще ніколи взагалі не бачила. Не дивлячись на те, що була і у виноградних різних місцях, у Винній долині в Австрії була, в Німеччині. Але такий виноград я бачу вперше. Зараз ми спробуємо ашуре.
Yardım edelim size biz.
Подивимося, як воно виглядає всередині.
Aşure doğal.
Горіхів не дуже багато.
Bol malzemeli içi şöyle.
В основному одна перловка.
Keşkekli.
İncir, üzüm, her şey var.
Да, можемо спробувати, візьмемо один. І пробуємо ось таку штуку.
Bir tane aşure.
Не знаю, що це за пиріжечки такі ж смажені, але красиво виглядають і потрібно спробувати.
Bir görebilir miyim?
І будемо зараз пити чай, каву.
Ha, pilav. Tamam.
І плов. Ось така краса.
Onu neye koyuyorsun? O elindeki küçük.
Зараз нам все оформлять і будемо їсти.
Ha.
Tabağa koyuyoruz. İstiyor musunuz?
Oraya sipariş veriyor muyum?
Поряд з цим красеним виноградом.
Size mi söylüyorum?
Ідемо займати свої місця.
80 lira.
Ось тут ми сядемо. Такий столик.
Bunlar yanıyor değil mi? Bunlara
Нам принесли таку смакоту. Ми вже її скуштували. Всередині це просто типу як наш пончик. Звичайний, простий, але солоний.
Laması da var ama şeyde.
Дуже смачно, і до нього ще може йти отаке вареничко. А це ашуре, перловка з різними горішками, ізюмом, інжиром, і вона буде солодка. І зараз нам ще принесуть каву. Зараз будемо пробувати. Ось така смакота. Вона має такий солонуватий трішки смак. Дуже хрустка. Я вибрала, аби була засмажена.
Şu tarçın isterseniz.
І ще ми взяли пекмез до цього всього.
Karabiber bu değil mi?
Дуже смачно.
Ha?
Чекаємо каву. І зараз спробую ще з пекмезом. Я додала пекмез до нашого піші і зараз буду куштувати.
Kaç kere bugün bana pişi kokuyor diye.
Hmm.
Masası kaldım diye herhalde ondan.
Gördün bak. <laughs>
Пекмез дуже смачний. До речі, він, як мені сказали, дуже гарно для тих, в кого болить горло, кашляють. Можна його вживати. Ну і з солонуватим піші дуже-дуже-дуже смачно.
Orijinal. %100 el işi.
Нам принесли каву, зараз покажу, які красиві чашки. Ну і ми продовжимо їсти пити. Ось така красива чашечка. Турецька кава. Ну і наше піші. Просто солоний пончик, який ми з вами всі полюбляємо. Тут має трішечки іншу назву. Ну і, в принципі, зустріти його можна не так часто, але це дуже-дуже смачно.
Orayı güzel buldum.
Нам смачного! Будемо куштувати ашуре. Тут класичний, не такий, як подається в звичайних кав'ярнях. Покажу вам його ось так ближче. Перловка. Зверху нам насипали, натрусили дуже багато горішків. Вона знаходиться в такій дуже солоденькій юшечці, ніби як в сиропі. Це дуже смачно. Ну, така солоденька дитяча кашка, так би мовити, як солодкий десерт. Простий, але дуже смачний і корисний.
Поїли.
І продовжуємо нашу подорож. Знову дійшли до точки, типу як блошиного ринку, але я так розумію, що це просто люди самі займаються ковальством і роблять ось такі красиві речі. Красиве село, красиві будиночки. Погода сьогодні неймовірна.
Böyle mi gideceğiz?
Оливки вже починають достигати на деревах. Напевно, не видно вам. Ось зараз так трішки покажу. Вони стають уже більш темного кольору. І ще трішки скоро їх почнуть уже збирати. Ну, а тут виноградник, і там підсушуються родзинки. Ось так це все виглядає. Дуже красива природа, просто неймовірне село. Ходиш, знімаєш, але насправді хочеться просто завмерти і дивитись на це все. Тепло, повітря морське і дуже-дуже пахне виноградом. Ну що, дійшло діло вже і до того, щоб придбати виноград. Ось таке красивенне гроно. Не знаю, тут, напевно, в ньому десь буде близько кілограма. Розмір ягід просто глобальний, але ж ми спробували, і шкірочка дуже-дуже ніжна. Тому беремо, зараз важимо, розраховуємося і йдемо далі гуляти.
Дають пробувати диньку.
Bir tadın.
Зараз. Ну як? Солодка?
Güzel. Kaça veriyorsun kilosunu?
Дуже смачні дині.
Yiyecek mi?
Afiyet olsun. Куштуємо. Красиві. Шкода, що машина далеко запаркована і можна було б так придбати.
Bu boy ne kadar?
Ось така велика диня коштує 100 лір, десь 120 гривень на наші гроші. Для всіх, хто хоче вирощувати виноград у себе вдома, можна придбати навіть ось такі пагінці красиві. Ну, а далі вже висаджуйте і вирощуйте. І, звичайно, друзі, хочу показати вам, що ж саме я придбала на ярмарці. Це, звичайно, ось такий синій виноград, величезне гроно, величезні ягоди. Ви тільки подивіться, яких вони розмірів. Це молоді горіхи. Всередині горішки, які ще можна чистити. Я взяла небагато, невелику кількість, всього на 30 лір. Тут пакуночок, це виходить десь приблизно на 36 гривень. І можна їх найближчі дні поїсти, або ж якщо не встигну з'їсти, то потрібно розкласти і висушити. Це інжир, вже дуже-дуже стиглий, перестиглий, я би сказала, дивіться, який він, наскільки стиглий, м'ягесенький, дуже сильно. Також невелика кількість, аби можна було з'їсти за декілька днів, або подивлюсь, може щось з нього ще приготую. Також я взяла білий виноград, гляньте, який він красивий, запалений на сонці, дуже солодкий. Це вже я їла, <laughs> не будемо показувати. Не втрималася, дуже хотілося спробувати саме ось такого темного кольору. І, ну, знову ж повторююся, але це дуже смачно. І я дуже рада, що з'їздила саме на цей фестиваль винограду, тому що дійсно на базарі можна придбати виноград, але саме такої якості і такий виноград я бачила вперше. І хочу вам показати ось такі міні-цукіні. Їх можна повідривати, ці квіточки, і просто начинити їх сиром і обжарити у фритюрі. А можна одразу разом із самим таким міні-кабачком обсмажити. І також буде дуже-дуже смачно, дуже цікаво, виходить така традиційна страва. Ось такий пакуночок, тут всього пів кілограма, але гляньте, скільки їх багато, їсти не переїсти. Ось такий у мене вийшов улов після сьогоднішнього фестивалю. Було дуже цікаво, дуже насичено. Сподіваюсь, вам також було цікаво. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, залишайте ваші коментарі і до зустрічі в наступних відео. З вами була я, Олена Онищенко. Рада, що ви зі мною. Па-па!